Знову я з вами Eleona. І я вже далі буду продовжувати проходити наш паркур Tower. Наша ціль пройти всі паркури в Роблоксі на, починається на, на закінчується точно на Tower. І, коротше, сьогодні в нас буде такий, можна сказати, гость. Студія!
Всім привіт! Я її брат. Вот. Я буду деколи появлятися на її каналі, там може на одне відео, на два, так, такого там. Типу, я не буду участвувати в відео постійно, але деколи буду появлятися.
Коротше, ви самі все чули, і далі ми проходимо, тому що він ще ніколи це не проходив, напевно, то він на самому початку.
Угу.
А я, як ви бачите, вже якби от, на гулі, там де ми закінчили останній раз. Так, ну проходимо. Так, перше у нас такі палочки. Палочки, палочки, палочки. Так. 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 А! Подивіться, я чуть не впала. Щоб я впала, я б дуже була. Я чуть-чуть буду потика. Е-е-е. Так, тепер про... О, дивіться, який інтересний хрестик. Ну скажи, що інтересний хрестик. Я ж тут не одна така. Почекай, чого я з самого початку, я чуть не поняла. А, ой, тік. Тік. Тік, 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 тік. А, що можна так було? Тік, тік, ой.
Такі звуки, ніби зараз розірвешся.
Я просто нечайно нажала на типа сто двадцять п'ять. Я мала, чи які я мала сто двадцять сім, коротше, і я нажала ще плюс сто двадцять вісім, і виходить, що я короче, так. Е... Оп, оп. А який я мала уровень? Поможіть! Ні! Коротше, я зараз вернуся. Так, продовжуємо. Я просто вот дошла. Я просто дуже боялася, що я знову той. І, коротше, вот, я знову тут. Так. Ліфтик маленький у нас тут.
Опа, я вже на червоному.
Типа на Strawberry Jam.
На другому рівні. Так, на другому етапі.
Понятно. То як це дуже скоро проходить. Ну, ми помалесенькі з вами. Ну, як помалесенькі.
Red Bean.
Кого?
Red Bean.
А. Ну, це ми вже давно проходили. Десь в першій серії. І скачемо. От я так люблю оці електричні штучки, чи які вони. А, а, а! Ай. Ви скажіть, хто завжди хоче, наприклад, скачати на це? Він скакає і його просто віддаляє на сто мільйонів кілометрів, блін.
Так. О. Так. І в нас, я, я забула, що там. Ми завжди включаємо цю штучку. Чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Включаємо штучку. І пішли, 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 пішли. Ой. Я впала, блін. Ой, ой, ой.
Можна?
О! Так, коротше, поки я тут, коротше, певкала, мені брат одне показав таке, типу, весь, типу, так? Ой, на нуль, нічого. Ми просто нажимаємо назад. І ми тут! Коротше, а, все, він мені ще спас, я тепер не можу постійно. Так, так, далі ми переходимо на... Зараз ми на Blueberry. О, Blueberry! Хто любить Blueberry? Я! Ой. Кстати, красива локація. А хто, е, хто який, кстати, колір любить? Я, наприклад, чуть-чуть люблю такий фіолетовий, ну саме більше люблю білий. Це саме моя любов. Або чорний. Ні, ну білий просто я сам більше люблю. Він до всього підходить, він підходить до, навіть до чорного підходить білий. Я, коротше, його дуже люблю, цей білий. А який ви любите, кстати, колір зараз? Кстати, якщо хто не дивився мою о, вроді четверту часть, і там я показувала, чому я не знімалася із-за хейтера. Я там показувала, чому я не знімалася цілий місяць. То можете подивитися ту часть. Кстати, дуже класно, вот та, та, вот та. Е, а, можете подивитися її, я вже дала. Але я сьогодні зняла ще одне відео, ну тому що я місяць якби не знімала. А! Так, раз, і два, і три, чотири, раз, і два, і три, три, чотири. Так. Оп. А от скажіть, хто, наприклад, якщо ходить, або, наприклад, так, він каже раз, і два, і три, і чотири. От хто з вас так робить? Мені інтересно просто дуже. Почитати коментарі. От скажіть, хто так, так робить? Я типу роблю, коли тільки дуже переживаю, наприклад. Саме я так, я така, раз, і два, і три, чотири. Але якщо, наприклад, я просто йду собі, то я теж люблю коли сказати раз, і два, і три, чотири, раз, і два, і раз, і два. Е.
А я вже на третьому етапі. Тим часом.
Представляєте, він вже третьому етапі, а ми, а ми тільки от другий зараз проходимо, який тільки
Ні, друг, третьому етапі, типу, молоко тут писало.
Milk, типа, а не blue milk.
Milk. Ні, просто milk.
Просто я знаю, я пам'ятаю, коли ми проходили milk, там почти все синє було. Не біле. От скажіть, хто купляє колись молоко і в нього синє молоко?
Ні.
Напевно, воно прокише вже. Е.
Мені ж так подобається, коли, типу, розумієте, ви типу просто отак задіваєте і ви просто не умираєте сразу з першої попытки. Все, все, ви умерли. Ви просто отак той. Так, і далі у нас матча. Ой, я бачу, десь бачила такі трубочки з матча. Так, ну на цим ми вже можемо кінчати за тим. Ну, на цьому ми вже можемо кінчати. З вами були сьогодні знову я, Eleona. Всім па-па. Ой, чекайте, я забула, кажи.
Папа, я тут теж взагалі знімаюся.
Во, все, папа.